Как, как, как вам показать?
Три особи затримано, да?
Три.
А пр- прізвище, прізвище, прізвище.
Прізвища все, все прекрасно эти прізвища знают, но я не имею права их оглашать.
Назвіть, будь ласка.
Это же идет досудове слідство.
Ні, ну як?
Не, ну все их знают.
Ні, назвіть, будь ласка, просто щоб, щоб люди... Хто конкретно затриманий за, по цій справі?
Хорошо.
Всі знають.
Скляр, Басанець і Труба.
Скля... Скляр, Баданець і Труба затримання. Де вони зараз перебувають?
В ізоляторі тимчасового тримання.
В Сосниці чи в Чернігові?
Ні, не в Сосниці.
Не в Чернігові.
І не в Чернігові, а де?
Зрозуміло. На якій стадії зараз перебуває справа?
Е, підозрюваним оголошується, е, учасникам оголошується про підозру, е, опрацьовується свідчення.
По якій статті?
Значить, статті сто двадцять перша, часть вторая і двісті дев'яносто шеста, часть четвертая.
Назвіть їх, будь ласка.
Значить, е, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, внаслідок яких завдано смерть потерпілому.
Уважніше.
І друга стаття – хуліганські дії е, із застосуванням пристроїв для е, спричинення тілесних ушкоджень.
Так. Яка міра, яка... Відношення кого, да.
Що, що?
Конкретно до кожної, до яких, до яких персон, які статті застосовуються, конкретно. Да, які, яких
Значит, сто двадцать первая, часть вторая, Басанец и Скляр, двести девяносто шестая, часть четвертая, Труба.
хуліганство була труба, да?
Да.
Перенесена. Я зрозуміло.
Какое?
А яка міра, яка міра,
Яка міра покарання?
яка міра покарання по цим статтям?
Значит, э, двести девяносто шестая, часть четвертая до дванадцяти років э, позбавлення волі.
Угу.
Отстрелювати самим треба.
Э, я думаю, что нет такой необходимости.
А труба що йому?
А по сто двадцать первой части второй тоже там понад десять років позбавлення волі.
А, а, а від, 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 від чого?
Ну, точно не помню.
Від чого? Він може, а, дивіться, просто тут зараз громада для того, щоб переконатись, що а, ці повинні будуть покарані, не відбудуться якимось штрафом чи чимось, а, да, умовним і так далі.
Що?
За те, що вбили людину. А які терміни можливі то, а, отримання результатів слідства, так? І чи, ну, є впевненість в тому, що зараз вони через якісь свої там рычаги не... А, якби, да, не будуть знов ходити по
Не будуть ходити по...
Значить, е, термін досудового слідства загально прийнятий, визначений ка пе ка два місяці, але термін може бути продовжений ще на місяці, то і при необхідності більше.
сотниці.
І також у мене особисто є впевненість, що вони найближчим часом не вийдуть на свободу.
Хто займається контролем за слідством? Хто займається на рівні області контролем за цим слідством?
Я займаюся.
Ви особисто.
Я.
Ви особисто. Тобто до вас можна звертатися особисто по контролю за цим питанням.
Можна. Да.
Громадськість, ви чули? Значить, а, полковник, да?
Да, полковник.
Любарець? Любарець?
Значить, у мене є одне прохання. Якщо, Якщо е, хтось може дати конкретні свідчення ще, окрім тих, які встановили слідчі наші, то можуть прийти і дати їх, і навіть прохання дати, не боятися нікого, і давати свідчення.
Любарець.
З цього приводу до кого звертатися?
Е, начальник міліції на місці, в Сотницькому, і...
Я тут з вами, от тут стою, будь ласка, звертайтесь.
А все будут знать на суде, кто про кто рассказывает. Все равно.
Друзі, ну тут важливо дуже зрозуміти,